Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити парі. І почнемо, як завжди, з фотоконтролю. Так що, погнали. Давайте назад від'їдемо. Правда, дуже великий ризик, що на копів нарвуся. Таке можливо. Але моя ламба зможе таку швидкість набрати, бо вона до максимуму прокачана. Прискорюємось. Все ми змогли, бо я пам'ятаю, цей фотоконтроль я не з першого разу умудрявся проходити. Тепер в гараж, поки копи не знайшли. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!